Цих двох принципів принцип самодопомоги. Це основні такі три принципи позитивної психотерапії і позитивного підходу. Яке ж воно Positum бачення працівника? Підводячи вже до завершення, безоціночність, симпатія, конгруентність, тріада Роджерса, суб'єктний підхід до персоналу і персонала між собою, позиція плюс Т плюс, гуманістичний погляд на людину, коли людина – це сума здібностей та сума ресурсів, да, а не сума проблем, негараздів, якихось там психологічних поганих особливостей і так далі. Дуже важлива увага зараз, я думаю, що точно і ви були на тренінгах з емоційної грамотності, емоційної компетентності, емоційного інтелекту, профілактика емоційного вигорання. З точки зору Positum підходу, західний погляд на персонал, такий більш такий об'єктний, більш такий результатоорієнтований, призвів до того, що мало уваги емоційній сфері. Емоційна сфера – це енергія, це джерело якогось натхнення, джерело мотивації і так далі. Тому більше уваги емоційній складовій. Ну і розуміння того, що працівник має, крім професійної, ще й інші ідентичності, інші сфери життя. Олеся дуже чітко говорила, як можуть ставитися до тренера, да, люди в різних ідентичностях, як до чарівника і так далі. От розуміння, що люди можуть взаємодіяти і розумітися з різних ідентичностей. Які є Positum інструменти? Інструменти, ну це так, я коротко вам пересказую базовий курс позитивної психотерапії, річну програму таку. Але які інструменти? Перший інструмент принципу надії – позитивна реінтерпретація. Коли Positum, до речі, це не від слова позитивний і не означає, що все решта є негативним. Positum – це дане, фактичне, наявне те, що є насправді. Тобто в викликах, в можливостях бачити ризики, одна сторона, мені дають нову посаду керівника такого. Да? О, ура, класно, але при цьому я не бачу, що я буду менше спілкуватися з сім'єю, менше приділяти часу дітям, в мене стане більше роботи, менше вільного часу. Тобто бачити все в комплексі. Ну і відповідно у якихось таких от проблемах, кризах бачити шанси, бачити ресурси. Це принцип, ну, такий метод позитивної інтерпретації. Цьому треба навчати фактично персонал такому світогляду. Крос-культурний підхід – це те, коли ми можемо один в одного чомусь навчитися. Да? Коли ми на HR-кав`ярні можемо запитати, в мене так-то, так-то, як ви в цих п'яти різних фірмах справляєтеся з схожою ситуацією? Або якщо у вас була б така ситуація, як би ви справилися? І якісь речі підійдуть нашій компанії, якісь речі не підійдуть нашій компанії. Ну і підключення правої півкулі, метафоричної півкулі, притч різноманітних, це також Positum світогляду. Принцип балансу, інструменти принципу балансу.
Сфери життя. Зараз наостанок у нас є, ну, майже вже немає часу, але я покажу цю балансну модель наостанок. Про неї розкажу, про балансну модель. Баланс здібності знати та любити. З точки зору Positum підходу, в кожної людини є дві здібності – знати та любити. Про вісбаденський опитувальник, якщо вам цікаво, як інструмент розвитку персоналу, можу розповісти якось в кулуарах вже. Є розроблена його версія, можна з нею працювати як інструмент HR. Погляд на баланс, крім як на баланс брати-давати, скільки вкладає людина, скільки бере, скільки вкладає керівництво, скільки отримує, і баланс ідентичностей, щоб ідентичності не спотворювалися. Остання хвилина, останній практикум. Балансна модель Пезешкяна, так звана, або кристал Пезешкяна. Розуміння, що в кожної людини є чотири сфери. Сфера тіла, сфера здоров'я, зовнішності, я не знаю, що тут ще, спорт і так далі. Сфера діяльності – це та, з якою ми стикаємося в нас на роботі. Сфера діяльності, професійних здобутків і так далі. Сфера контактів, з усіма, не тільки на роботі сфера контактів. І сфера внутрішнього світу та майбутнього. Подивіться на ваших працівників як на 100% енергії, якоїсь життєвої енергії. Куди ваші працівники, або ви особисто, або керівники ваших підприємств, як вони розподіляють цю енергію? Можете навіть для себе особисто зараз якось переключити. Пезешкян каже, що є зелена зона від 20 до 30%. Якщо всі сфери від 20 до 30%, це нормально. Якщо менше 10% або 50%, це червона зона. Це значить, що із часом цей дисбаланс приведе до того, що ви не зможете далі рухатися, і, наприклад, людина захворіє або емоційно вигорить і не зможе працювати ефективно. Ось така методика, про неї теж можу говорити трошки більше. Наостанок слова мого вчителя Юрія Кравченка, який каже, що успіх вимірюється не стільки тим, наскільки високо нам вдалося піднятися, а скільки нам з собою вдалося донести на цю гору і скільки людей ми привели за собою. Запрошую до взаємодії, тут є мої контакти. Дітей віддавайте в 50-ту школу, а я як тренер-фрілансер готовий до співпраці з вами. Дякую дуже за увагу.